Рада вас вітати у цей зимовий прекрасний день на своєму каналі СвітАлла. У нас сьогодні для зустрічі прекрасна нагода. Виповнилося каналу 2 рочки сьогодні. Він зовсім невеличкий, <laughs> цей вік, але дуже приємний, бо за цей короткий час нас з вами стало більше 40 тисяч. Уявіть собі, я мешкаю в невеличкому, мальовничому прикордонному місті на Сумщині, в цьому чудовому краю. Подивіться, яка у нас прекрасна природа. І започаткувала свій канал саме 2 роки тому. Уже коли йшла війна, як ви розумієте. Це моє містечко було окупованим, пережило окупацію і зараз продовжує жити своїм буденним життям. А я веду канал, завдяки якому отримую насолоду від спілкування з вами. На моєму каналі ми разом з вами вирощуємо квіти, вирощуємо огородину, кулінаримо. Я також беру вас разом з собою в мандрівки за океан до дітей. Тож я думаю, що нам разом з вами цікаво. Мене надихає те, що з кожним днем нас все більше і більше. Ваші коментарі мене завжди надихають. Хоча вони бувають різними, але я вам скажу, що 99% це дуже гарних, позитивних, добрих коментарів. Свій канал започаткувала у цей нелегкий час саме для того, щоб знайти розраду для своєї душі, для свого розуму, для своїх рук, для своєї голови, скажімо так. Завжди з великою радістю чекаю на зустрічі з вами. Завжди з великим почуттям відповідальності відношуся до кожного свого відео. Знімаю їх завжди дуже і дуже хвилюючись. Якщо колись в моїй мові чуєте суржик, <laughs> літературні слова, то прошу мене вибачити. Зважте на те, що живу я в 30 кілометрах від кордону з недобрим сусідом. Тож і навчалася в школі не на українській мові. І живу в такій місцевості, де суцільний суржик, тож вибачайте. Але це не головне. Зараз я хочу побажати всім вам міцного здоров'я. Підтримуйте наших воїнів, які захищають нас кожного дня. Донатьте, підтримуйте волонтерів. І я дуже шаную цих людей, з великою повагою відношусь до них. Тому закликаю і вас. Донатьте, підтримуйте наших хлопців. Прекрасний сьогодні день, ще раз хочу вам сказати. Любуюся оцими краєвидами. Ви погляньте, яка краса, яке небо, які ліси у нас прекрасні.
Птички цвірінькають, все так гарно, хочеться, дуже хочеться миру. Всі ми з нетерпінням цього дня чекаємо. Думаю, що може він десь і близенько. Хочу, щоб ви мені писали, що б ви хотіли бачити на моєму каналі. Чи то побільше кулінарних рецептів, чи то, може, вас цікавить більше виноградарство. Ми з великим задоволенням з чоловіком вирощуємо свій виноградник, де маємо вже понад 60 сортів. Сорти є дуже цікаві, є новинки, є старі, гібридні форми є. Дуже все це цікаво, я вам скажу, займатися цією справою. Тому цікаво мені, чи потрібна вам ця тема. <laughs> Огородина, то само собою, я думаю, вона цікава кожному. Кулінарія також. Пишіть обов'язково, які вам рецепти подобаються. Пишіть свої улюблені рецепти, будемо їх готувати разом. Я думаю, що це буде це цікаво. Також, якщо ви потребуєте більш широкого формату, чи то запитання-відповіді, чи може якісь інші теми, то будемо, звісно, розширювати. Що бажаєте ви, все буде на моєму каналі. А зараз трішки історії, що мене спонукало до заснування каналу. Ви знаєте, що мої діти також мають на Ютубі канал. Моя невісточка Аліна Фуді веде його вже майже 7 років. Ось через 2 дні буде ось така чудова дата, семирічна. Мають багато дуже підписників, більше 3 мільйонів. І ви знаєте, дивлячись на них, я завжди душою переживала, як продвигався їхній канал. Читаючи, звісно, у підготовці відео я не приймала участі, але завжди дивилася кожне відео, знаєте, з трепетом в серці. Звісно, хвилювалася за своїх дітей, читала коментарі під кожним відео, може комусь щось і відповідала, писала. Коли були особливо негативні коментарі, мене це, знаєте, зацепало десь дуже-дуже глибоко. Ну, ви розумієте це, як воно, як дітям хтось щось пише негарне. Але ви знаєте, ця дівчинка, така невеличка на зовнішній вигляд дівчинка, має в собі дуже такий міцний стержень. Я знаю, що це слово не українське, але вибачте. Сказала, що сказала. Просто хочу <clears throat> вам сказати, що саме вона, саме ця дівчинка і підштовхнула мене до відкриття свого каналу. Вона бачила, як ми, до речі, всією родиною переживали окупацію. Це саме в окупацію були, знаєте, підтримували один одного як могли. І На протязі року після окупації було дуже все рівно на душі, дуже тяжко було все це переживати. І коли ти пішов на роботу, пропрацював день, прийшов додому, і ввечері ти знову в цьому негативі, в оцій війні, ти від неї не можеш нікуди дітися. І ось одного разу отак Алінка регулярно мене підштовхувала, що відкрийте канал, чому ви готуєте, чому ви не покажете це людям. Ну, я якось на це реагувала, знаєте, і хотілося, і боялась, <laughs> скажу так. Але ось саме, але, мабуть, як не дивно, то ця війна саме мене і підштовхнула. Приходиш з роботи, як я кажу, в отому негативі, там бомблять, там оці новини з фронту негарні. І ти хочеш якось відволіктися. А як можна відволіктися, коли в хаті з чоловіком вдвох, більше ніде нікого, ще маю маму дуже стареньку, їй більше 90 років, на яку теж трішки відволікаєшся, але ж основна маса, знаєте, голова загружена одним, тільки подіями в країні, негативними подіями. І щоб це якось пережити, пішла на цей крок. Перше моє відео, ви знаєте, я його знімала на такому ентузіазмі, на такій <laughs> високій ноті. Я отримала серед зими у лютому місяці корінці півоній. Я їх дуже полюбляю, а отримала саме у лютому по тій причині, що було колективне замовлення, яке я зробила за рік, і повинна була отримати восени коріння півоній, але отримала їх у лютому. І ось отримавши ці два корінчика моїх улюблених і довгоочікуваних півоній, я не могла не зняти про це відео. Ви знаєте, в мене в душі отак все вирувало, мені хотілося це комусь показати, комусь розказати. І, звісно, що поділилася саме з вами. Ой, в лісі поряд люди купаються в ставку, не буду вам їх показувати, <laughs> але молодці, моржують. Оксанко, тобі теж привіт. Це моя підписниця, яка моржує. І, до речі, яка теж є блогером, українським блогером. Я хочу вас також закликати, попросити, підтримуйте україномовний контент. Тому що на Ютубі він, знаєте, не зовсім міцно тримається на ногах. Ще він зовсім, зовсім, зовсім молодий, цей україномовний контент. Тому підтримки він вашої потребує.
В більшості своїй ви знаєте, що російськомовні, англомовні, різні, різні, різні контенти, але наш український, наш рідний, то ви ж його підтримайте. Ну що ж, я вам розповіла, яке було моє перше відео, потім я вам показувала трішки своє розбомблене місто. Це було, для мене це теж було дуже, так знаєте, і гірко, і дуже хвилювалася. Може, відео не зовсім і якби професійно знято, але ви розумієте, що перві відео вони такі є. Далі, може, трішки ми їх якось удосконалюємо, а перші вони такі є. Хочу також пройтися, показати вам свою природу. Влітку тут взагалі супер. Це урочище не скучне. Засноване воно було дуже і дуже давно, 1700 якийсь рік. Має дуже цікавий грот німф. Він знаходиться там вдалечині, зараз попробую вам показати. Он в тій стороні, отам, отам, отам знаходиться грот німф. Колись я таке вам його покажу, обов'язково покажу, але думаю, що це буде влітку. Зимою туди йти, ну, і взимку там красиво, чудово там. Але літо то є літо, тож діждемося зелені, діждемося літа. Якщо вам буде це цікаво, я обов'язково зніму. Звісно, хочу вас і запитати. Я вже запитувала, але хочу знову ж таки запитати, що вас більш цікавить, які теми вас цікавлять, чи цікаві вам влогові випуски. Тому що я знаю, коли тематично, ага, кулінарія цікавить там. А от влоги, чи вони вас цікавлять, <laughs> саме мої, чи вони вам не цікаві. Ой, ну хочеться поділитися. Ви знаєте, багато тем, я думаю, можна знайти для спілкування. Але ж одне, коли ми відчуваємо енергетику один одного на невеличкій відстані, і зовсім інше, це коли говорити в екран телефону чи <laughs> іншого мобільного пристрою. Ви знаєте, це коли не зовсім ти відчуваєш зв'язок. Так, я намагаюсь уявити, що там за цим екраном, за цим знаходиться велика маса людей. Тільки в мене їх більше 40 тисяч, що дуже і дуже приємно. Я всіх вас дуже і дуже люблю. Бажаю вам завжди миру, бажаю вам міцного здоров'я і хочу побажати вам всіх земних благ, які тільки є на цьому світі.
Я всім вам бажаю, щоб закінчилася війна, ми дожили до тієї перемоги, святкували її, щоб ми заквітчували нашу землю. Дуже полюбляю квіти, тож <laughs> і зараз у мене на підвіконні стоять уже і петунії, еустомочки отакі малесенькі, петунії більші, вони почеренковані, насіяна мікрозелень. Все чекає весну. Ви знаєте, сьогодні на дворі більше 10 градусів морозу, але сонечко таке ласкаве, таке приємне, що зразу навіває оці думки про весну. Хочеться вже на город садити, сіяти, вирощувати томати, перці та іншу огородину. У парнику, у теплиці уже я хочу на днях посіяти редиску. Тож мене дуже цікавить, у кого є неотаплюємі теплиці, коли ви сієте редиску. Я завжди чомусь з нею запізнююсь. Але хочу в цьому році ні в якому разі не запізнитися. Зелень буду трішки пізніше, а редиску вже хочу ось-ось-ось. Купила сору, купила селекту. Які ви порекомендуєте сорти ще посіяти? Це мені теж цікаво. Вже хочеться бачити, як сходять півонійки, а ви знаєте, тільки сніг з землі зійде, і вони вже покажуть свої червоні носики. Тож ми їх будемо підгодовувати, рихлити землю, щось робити. Уже руки чешуться, я вам скажу відверто. Також хочу вам сказати, що я отримую неоціненну підтримку своєї родини кожного дня, починаючи з своїх малесеньких онуків, <laughs> які дивляться на бабушку в екрани телевізорів, бо її не можуть відчути поряд. Ви ж знаєте, я за тисячі кілометрів від них. І неоціненна підтримка також всієї моєї родини. Дочки, зятя, сина, невісточки, старенької мами також. Всім дуже вдячна. Чоловік сьогодні взагалі зробив сюрприз. Подарував мені в честь <laughs> отакої дати двохріччя. Дуже цікавий подарунок. Але зараз приїдемо з лісу, і я вам його обов'язково покажу, той подарунок. А зараз ми вже вдома, і я вам покажу подарунок чоловіка. Бачите, отримала ось таку посилочку, 3 кілограми вагою. Зараз її розпакую. Не буду витрачати ваш час, розпакую та покажу.
Ось такий подарунок отримала, ви погляньте. Це ж надо тобі такого, чоловік придумав. Ну, ви знаєте, для мене це прекрасний подарок. В поліетиленовій упаковці, може, погано видно, що це червона рибина. Ось була запакована гарненько. Ось так. У наших магазинах зараз, я вам скажу так, зовсім немає вибору у рибі та в рибопродуктах. Тож для мене, як для саме кулінарного блогера, це як знахідка. І смачно, і уявіть, скільки я страв смачних приготую. Звісно, що сьогодні першим ділом виріжу стейк і зроблю собі святковий обід, чи то святкову вечерю. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам, як завжди, миру, добра, спокою, гармонії, а також злагоди в ваших родинах. Заходьте, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео. До нових зустрічей! Розпакувала свій подарунок і запитала у чоловіка, скільки ж коштує цей скарб. Уявляєте, рівно стільки, скільки в супермаркеті коштує кілограм червоної риби. 750 за всю рибину.